Вітаю вас, друзі, на каналі Неймовірний Світ. Пропоную вам послухати історію про загадкове зникнення доглядачів маяка на острові Фланнан. Отже, самотні острови на морських просторах часто пов'язані в людській свідомості з різними загадками і таємницями. Так повелося ще з давніх міфів. Острови, що лежать за водною пустелею, населяли різними казковими істотами, богами і монстрами. Хороший приклад такого оповідання – давньогрецька Одіссея. Але з розвитком науки і початком підкорення морів багато островів, що були вельми пересічними, отримали містичний ореол. На деякі з них людський поголос помістив скарби, а якісь острови здобули дурну славу проклятих. На останні забобонні мореплавці боялися ступати роками, а то й десятиліттями. І навіть якщо основа легенд і чуток могла бути вельми прозаїчною, забобони продовжували жити своїм життям. Північ британського архіпелагу – суворе і непривітне місце. Холодне море і постійні вітри, а також Гольфстрім, що остигає, роблять цей регіон не надто привабливим для життя. Однак минали роки, і країна розросталася. Водні шляхи вздовж берега стали затребуваними, і для цих цілей на одному з островів, недалеко від північно-західного узбережжя Шотландії, був побудований маяк. Цей безлюдний острів під назвою Фланнан є частиною зовнішніх Гебридських островів, такого ж суворого і малонаселеного регіону, як і всі його навколишні. Утім, дуже давно на острові жили люди, проте від цих часів залишилася лише невелика кількість руїн. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, після обстеження берегової лінії, було ухвалено рішення про будівництво маяка на найвищій точці острова – двадцять три метри над рівнем моря.
Відкриття маяка відбулося сьомого грудня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, але острів так і не отримав постійних жителів. На маяку лише позмінно чергували три доглядачі, змінюючись по одному через певний проміжок часу. І в історії цього звичайнісінького маяка не було б нічого незвичайного, якби не загадкові події кінця тисяча дев'ятисотого року. У ті роки маяки не були обладнані зв'язком, і доглядачі, які їх обслуговували, перебували фактично в ізоляції від зовнішнього світу. п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятисотого року пароплав «Арктор» після прибуття в порт призначення повідомив, що з маяка не надходить світловий сигнал. Це було взято до відома, але жодних заходів не було вжито. На двадцяте грудня було призначено плановий рейс на Фланнан для чергової заміни одного з доглядачів. Але наступного дня, шістнадцятого грудня, почався сильний шторм, що було не рідкістю в цих широтах взимку, і рейс відклали. Таким чином, судно, що обслуговує маяк, змогло прибути на острів лише в день двадцять шостого грудня. Джозеф Мур, старший доглядач маяка, який і мав заступити на зміну, одразу відзначив кілька дивацтв. На причалі корабель ніхто не зустрічав. Були відсутні коробки, призначені для вивантаження провіанту, а на звуковий сигнал ніхто так і не з'явився. Мур, не дочекавшись відповіді, особисто попрямував до маяка. Там він виявив, що двері замкнені і зсередини ніхто не відгукується. Розкривши їх, він обстежив маяк. Ліжка не були заправлені, годинник зупинився, а найголовніше, не було жодних слідів присутності людей. Спантеличений доглядач повернувся на корабель і, взявши на допомогу кількох матросів, ще раз обстежив маяк. Механізми маяка були справні й перебували в гарному стані. На місці були особисті речі та припаси. Єдиною ознакою будь-якого безладу був перевернутий стілець у їдальні, і були відсутні два з трьох водонепроникних плащів. Це було дивно, адже в шторм, що вирував до цього дня, мало хто наважився б вийти на вулицю без відповідного одягу.
Так і не знайшовши відповідей, Мур і троє матросів залишилися на острові обслуговувати маяк, а капітан судна повернувся назад і доповів про зникнення. Ця подія потрапила в газети і отримала напрочуд жваву увагу в суспільстві. Серед людей у великій кількості стали множитися чутки та ідеї про те, що могло статися. Припущення висловлювали найрізноманітніші – від викрадення доглядачів шпигунами інших держав до їхньої загибелі в пащі морського змія або гігантського птаха. І нехай зараз такі припущення можуть здатися кумедними, але в ті роки їх цілком серйозно обговорювали в суспільстві. Тема зникнення доглядачів Фланнана виявилася настільки живучою, що породила цілий пласт різних теорій змови, які дожили і до двадцять першого століття. Але, на жаль, з плином років відокремити вигадку від реальних фактів стає складно. Так, наприклад, у книзі «Фланнан Іслес», що вийшла тисяча дев'ятсот дванадцятого року, згадується недоторкана свіжа їжа, яку виявив на столі Мур, коли проник у замкнений маяк. Насправді ж він писав, що весь посуд був чистим і прибраним у шафи. Також у деяких джерелах трапляються дивні описи шторму, які бачили лише ті, хто був на острові або поруч із ним. У цій легенді стверджувалося, що шторм мав явно містичний характер і змушував людей плакати й молитися, тоді як ніхто з тих, хто перебував трохи далі від острова, самого шторму не спостерігав. Якщо аналізувати джерело конкретно цієї особливості, то, схоже, її автор пояснював зникнення людей на острові містичними силами. Ще одним містичним слідом у цій історії виявлялася стара назва острова Айлінмор, що перекладається з місцевого діалекту як «мертвий ельф». Ця легенда походить від стародавніх племен, які мешкали в цих місцях і вважали, що на острові мешкають душі мертвих ельфів, і залишатися на ньому на ніч небезпечно. І таких містичних історій любителі паранормального розкопали, а можливо і частково вигадали чимало. За однією з теорій, навіть під час будівництва маяка загинуло щонайменше п'ять робітників, що теж нібито вказує на прокляття, яке лежить на острові.
Як і в більшості таких випадків, уже навряд чи з'ясується, що сталося насправді. Але якщо відкинути всі містичні ідеї, то картина стає вельми прозаїчною. двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятисотого року на острів прибув керівник адміністрації маяків Шотландії, щоб провести розслідування. На той момент уже було з'ясовано, що жодних слідів людей на острові немає. Не було знайдено жодних залишків чи уривків одягу або чогось схожого, а металеві рейки на одному з причалів були погнуті й частково вирвані з бетонної основи. До того ж, на вершині однієї зі скель, на висоті майже шістдесят метрів над рівнем моря, кілька валунів були зрушені на кілька метрів від свого початкового розташування. Керівник адміністрації маяків, відвідавши острів і вивчивши все особисто, зробив такий висновок. На підставі тих свідоцтв, які були в мене в розпорядженні, я можу зробити висновок. Чоловіки були на службі до обіду п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятисотого року. Зважаючи на бурю, що насувалася, вони вирушили на берег для того, щоб краще закріпити ящик, у якому були швартувальні снасті. Коли доглядачі досягли берега, шторм різко посилився, і, найімовірніше, раптова хвиля накрила доглядачів повністю і змила їх у море. На цьому офіційну справу було закрито. Проте таке пояснення не задовільнило ентузіастів. Вони вказували на те, що в цьому випадку незрозуміло, яким чином вийшло так, що зникли два водонепроникні плащі, і чому третій залишився на місці. Уже в наш час деякі дослідники запропонували альтернативну версію, за якою одного з наглядачів змило в море, а той, хто побачив це, кинувся до маяка, де, покликавши на допомогу третього, разом побігли рятувати того, хто тоне, але й самих змило величезною хвилею. Ця теорія не відповідає на запитання, як і навіщо люди, які поспішали на допомогу товаришеві, що гинув, примудрилися виділити час на те, щоб замкнути маяк. Утім, через роки складно сказати, що з відомих фактів вигадка, а що справді сталося, і чи не була історія про замкнений маяк однією з пізніх вигадок.
На сьогоднішній день, навіть незважаючи на минулі роки, загадка зникнення доглядачів на Фланнані, як і раніше, займає уми багатьох людей. Ця історія породила безліч теорій, а вже на їхній основі було написано книги і навіть знято фільми. Так, наприклад, дві тисячі дев'ятнадцятого року на екрани вийшов фільм «Зникнення», що показує свою версію того, що сталося на острові. У сухому ж підсумку варто сказати, що правда про те, що трапилося на острові і куди могли безслідно зникнути одразу три навчених людини, які звикли до життя на Фланнані, так і залишиться прихованою. Але історія, як і раніше, продовжує розбурхувати уми любителів паранормальних ідей і теорій змови, які з величезним задоволенням придумують свої версії, користуючись відсутністю достовірних фактів. І на цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та рекомендуйте іншим. На все добре!